Отже, слухайте ви те, чого я крім вас нікому не довіряла і ніколи не довірю жодній живій людині. Я не авантюристка, Вальтере, за яку ви мене приймаєте. Я можу з гордістю сказати, у мене княжа кров. Я з роду нещасного Томаса Норфолка, який пожертвував собою заради шотландської Марії. Мого батька, старшого камергера короля, було обвинувачено в тому, що він мав злочинні зв'язки з Францією. Його було засуджено парламентом, проклято і обезголовлено. Усі наші маєтки дісталися державі. Нас самих вигнано з країни. Моя мати померла в день страти. Я, 14-літня дівчинка, втекла з Німеччини зі своєю служницею, зі скринькою коштовностей і оцим фамільним хрестом. Це останнє благословення, що його моя мати, вмираючи, повісила мені на шию. Хвора, без імені, без притулку, без коштів, чужоземка, сирота. Приїхала я до Гамбурга. Я нічого не знала. Лише трохи французької мови. Вміла трошки вишивати і трохи грати на фортепіано. Проте я звикла їсти на золоті й сріблі, спати під шовковими ковдрами, одним кивком розсилати 10 слуг і вислуховувати компліменти знатних осіб вашої статі. 6 років минуло в сльозах. Остання коштовна брошка зникла. Моя служниця вмерла. І тоді моя доля привела вашого герцога до Гамбурга.
Я саме гуляла по берегу Ельби, дивилася в річку і тільки-но почала фантазувати про те, що глибше. Чи оця вода, чи мої страждання. Герцог побачив мене, почав стежити за мною, знайшов, де я живу, впав мені до ніг і заприсягнувся, що він мене кохає. Усі картини мого щасливого дитинства знову постали передо мною в привабливому сяєві. Чорною могилою страшно глянуло на мене моє безвідрадне майбутнє. Моє серце жагуче прагнуло іншого серця, і я схилилася до нього. Тепер проклинайте мене. Слухайте далі. Хоч герцог і заволодів зненацька моєю беззахисною юністю, але кров Норфолків заговорила в мені. Ти уроджена княгиня, Еміліє, і ти стала тепер наложницею герцога? Гордість і доля боролися між собою в моїх грудях. Коли герцог привіз мене сюди, враз перед моїми очима постало жахливе видовище. Похіть можновладних цього світу – це ненаситна гієна, яка жадала все нових жертв. Вона вже страшенно шаленіла в цій країні. Розлучала наречених, розривала навіть священний зв'язок шлюбу. Тут підточувала тихе родинне щастя. Там віддавала на поталу згубній чумі юне недосвідчене серце. Я стала поміж ягням і тигром. Домоглася у герцога присяги у хвилину пристрасті. І ці жахливі жертвоприношення припинились.
За цим сумним періодом настав ще сумніший. Двір і сераль кишіли покидьками з Італії. Легковажні парижанки загравали зі страшним скіпетром, і народ спливав кров'ю від їхніх примх. Усі вони дочекалися свого кінця. Я бачила, як вони падали поруч мене, адже я була більшою кокеткою, ніж вони всі. Я взяла в свої руки кермо влади від тирана, який похитливо розслабнув у моїх обіймах. Твоя вітчизна, Вальтере, відчула вперше людяну руку і схилилася довірливо на мої груди. І от тепер, коли єдина людина, думкою якої я дорожу, примусила мене вихвалятися і спалювати мою скромну чесноту на вогні подиву. Вальтере, я відмикала в'язниці, розривала смертні вироки і скорочувала не одну жахливу вічність на галерах. На невигойні рани я принаймні проливала цілющий бальзам. Я стирала на порох могутніх лиходіїв і програну справу невинності не раз рятувала сльозою наложниці. Ах, юначе, як солодко було це мені! З якою гордістю могло моє серце відкидати геть кожну скаргу мого князівського походження. І от прийшла людина, єдина, яка могла б мене за все це нагородити. Людина, яку моя нещасна доля, може, й послала мені в нагороду за мої колишні страждання. Людина, яку я з пекучою тугою вже пригортала в своїх мріях. Тепер або ніколи. Довго й героїчно я трималась. Але все ж ти мусиш відчути тягар цих сліз.
Ви губите себе, мене і ще третю. Ми не можемо бути щасливим разом. Але ми повинні впасти жертвами квапливості вашого батька. Я ніколи не володітиму серцем чоловіка, який віддав мені свою руку лише з примусу. Моя пристрасть, Вальтере, поступиться перед ніжністю до вас. Але моя честь не дозволяє цього. Про наш шлюб говорить ціла країна. Всі очі, всі стріли глузування спрямовані на мене. Нічим не змити моєї ганьби, якщо підданець герцога мене відкине. Змагайтеся з вашим батьком. Обороняйтесь, як можете. Я піду на все.